Мирного неба, любі мої глядачі! Хочу сьогодні поглянути на загальну енергію з понеділка по неділю, які ж там події будуть відбуватися. Тож, давайте глянемо. З понеділка по неділю. Загальні процеси, які там будуть відбуватися. Я дуже люблю цю рубрику, тому що я її використовую в практиці. Я розумію, що, наприклад, люди, які звертаються до мене на цьому тижні, які процеси можуть бути спільними, які процеси спонукають до деяких моментів. Є каталізатором деяких моментів, скажімо так. Давайте дивитися. <clears throat> Паж мечів, перша карта. Паж мечів в даному випадку це початок вивчення чогось. Ви можете щось вивчати, ви можете чимось цікавитись, ви можете розпочати якийсь процес пізнання нової для себе інформації. Це важливо конкретно в вашому випадку, тому що це є перша карта, вона задає ритм всім іншим. Так, давайте дивитися, що там далі. Сімка жезлів і місяць. Я б сказала так, що цей тиждень навчить вас керувати вашими процесами так, щоб стан місяця, а стан місяця, зараз вам покажу, місяць, старший аркан, це відчуття, ніби ви тонете в даному випадку. Коли ви, уявіть собі, ви знаходитесь під водою, закриваєте очі і ви не розумієте, де небо, де земля. Ви не відчуваєте, куди вам рухатись. Тобто цей стан виникає тоді, коли ваші страхи превалюють, коли ваші сумніви превалюють, коли оцей темний стан, він вас так поглинає, що вам не вистачає сили вийти з цього. Так от, цей тиждень, він дасть вам змогу вивчити, яким чином можна зберігати спокій, навіть маючи якісь такі точки, які зараз викликають цей от стан. Ну, наприклад, якщо людина дуже боїться бути самотньою, дуже сильний страх самотності, з'являється інформація, яка дозволяє вам не впадати в стан апатії або стан тривожності через те, що щось, що в вашому оточенні підсилює цей страх самотності. Або ви ще чогось боїтесь. У кожного свої тригерні точки, які запускають такий процес, коли ви відчуваєте себе як по карті місяць.
Тобто цей тиждень, він присвячений вивченню того, що буде захищати. Знаєте, може, не всі дивилися Гаррі Поттера, але там дуже класний такий момент, <clears throat> вибачте, коли застосовувалось закляття таке, яке відлякувало дементорів. А дементори – це такі істоти, які, не буду зараз вдаватись в подробниці, істоти, які витягували, умовно кажучи, всю радість, позитивні емоції і навіть життя. Так от страх, він витягує з вас життєві сили, це, умовно, ваш дементор. Тобто цей стан місяця, він витягує з вас сили. І ви знаходите особисто для себе, ну, знаєте, такі умовні закляття, <laughs> які зможуть вам стабілізувати себе, навіть не дивлячись на те, що є те, що викликає цей стан. Якісь невирішені питання, якісь проблеми, ще щось. Воно може бути реальне, фізичне, але наш емоційний стан погіршує, в принципі, ситуацію, тому що через призму місяця, через призму негативних емоцій і страхів ми не здатні вирішувати наші питання. Так от, ви знайдете опору, ви вивчите це питання, ви знайдете опору в собі, і у вас будуть якісь механізми, які допоможуть вам не впадати в цей відчай. Так. Тут у нас двійка пентаклів, п'ятірка жезлів, туз мечів і ієрофант. Ви йдете потроху, зараз є якийсь такий процес пізнання себе, процес пізнання такий дуже глибинний, процес пізнання своїх можливостей, процес відокремлення від себе того, що заважає вам розвиватися і почувати себе легким, легкою людиною. Оця важкість, вона зараз буде розмежовуватись, якийсь такий процес запускається. Класно. Так, давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Будемо зараз влаштовувати моє віяло. Так. В відносинах перша карта і перший старший аркан. Це колесо фортуни, це збалансування. У відносинах будуть відбуватися події, які будуть балансувати. Ну, наприклад, Деякі люди можуть від вас відійти, перестати з вами спілкуватись або, навпаки, відновити спілкування. Це для вашого збалансування. Тобто, якщо з тими першими людьми, з тією першою категорією людей, у вас якісь дуже напружені стосунки, або ви відчували завжди якусь втрату сил після спілкування, комунікації з цими людьми, то вони відійдуть. А ті люди, які вас наповнюють, навпаки, до вас притягнуться. Або підсвітяться, коли ви більш чітко будете бачити тих людей, які є на вашому боці, які вас наповнюють, і тих людей, які навпаки це роблять. Наприклад, підсилюють ваш стан місяця. Ви очікуєте від них підтримки, а те, що вони кажуть, не дають розради взагалі. Тобто буде збалансування. Давайте побачимо якусь таку основний момент цього збалансування. П'ятірка кубків, куди ж без неї? Відлюдник, туз жезлів. Те, що у вас у відносинах забирало енергію, те, що у вас у відносинах <clears throat> викликало такий стан. П'ятірка кубків – це стан, коли немає бажання щось робити, тому що всі думки фіксовані на якихось негативних моментах. Ну, наприклад, він мене не кохає, вона мене не кохає, або ще щось. Ну, або в созалежних стосунках, наприклад, якщо там є залежна людина, то ви постійно думаєте, як витягнути її з цієї залежності. І таким чином ви втрачаєте своє життя, бо всі ваші думки знаходяться там. Це як приклад п'ятірки кубків, тому що п'ятірка кубків – це емоційний стан, який забирає всі, от роздуми про який, от всі роздуми вводять вас в такий емоційний стан, який забирає всі ваші сили. І це пов'язано з відносинами. Або, як я приводила приклад, наприклад, <laughs> є відчуття самотності, страх самотності. Немає нічого поганого в самотності, це прекрасний стан. Я люблю використовувати цей інструмент. Це дуже ресурсно, коли ви один на один з собою. Якщо ви не можете один на один з собою, то треба розуміти, чому так. Чому така високий рівень тривожності, через які моменти. І, можливо, або неможливо, <laughs> а, скоріш за все, треба звернутися до майстрів і зрозуміти, в чому є проблема.
Тобто ви виходите з цього стану, вам простір підскаже, покаже. Можливо, для деяких він вас умовно ізолює для того, щоб ви відчули себе і те, що буде краще для вас. Тому що тут є така умовна ізоляція, тому що відлюдник – це або ви самі по собі ізолюєтесь від людей для того, щоб побути наодинці з собою, або вас ізолюють обставини для того, щоб ви побули наодинці з собою, для того, щоб ви відчули свій туз жезлів. Це бажання діяти, бажання робити, бажання жити, взагалі зрозуміти от таку комбінацію слів, як «я хочу». А чого я хочу? Чого дійсно я хочу? Так, тут є момент пропрацювання ще четвірки кубків, тобто в яких моментах ви упускаєте можливість наповнитись, наприклад, через, от ви в стані п'ятірки кубків, який ще може підсилювати четвірку кубків. Четвірка кубків те ж саме, коли ви, ну, мені сумно, я нічого не хочу, я в такому стані, ніби, може, чули цю пісню, там в когось сонце, а в мене злива. От десь так, хоча вона така дуже легка пісня, але можна її інтерпретувати в такому випадку. Так, давайте дивитися, що там у нас з діяльністю, тому що відносини буде балансувати. Тому сприймайте ці моменти як балансування вашого простору. Тобто, про що я казала? Тобто, або люди притягнуться, або навпаки. І оця умовна ізоляція, яка може виникнути, якщо ви не користуєтесь таким інструментом, це для вас. Так. Або ще, до речі, ви можете ще подумати, чому раніше ви були ізольовані. Через що, наприклад, у вас не вдавалося взаємодіяти з близькими вашими людьми. Може бути ще такий момент, речі. Зараз прийшло. Так, діяльність. Сімка пентаклів. Якийсь зріст. Сімка кубків. Помірність. В діяльності з'являється більше впевненості в собі. Остання карта – це сила. Тут у нас ще помірність і сила – це старші аркани. Пам'ятаєте, я завжди про це кажу, що старші аркани, вони більш вагоміші, на них треба звертати більшу увагу. Всі карти вагомі, але старші аркани – це якісь такі процеси, які не на один тиждень, скажімо так. Так от, сімка пентаклів – це карта очікувань. Це коли ви саджаєте сім'я і очікуєте, коли буде збір врожаю. У мене є відчуття того, що ви вже будете бачити результати ваших дій вже. І у вас менше будуть сумніви. Для тих, кого, наприклад, збільшиться вплив місяця, тому що не кожна людина вміє фіксувати якісь моменти, робити правильні висновки. Ми можемо звикати за своє життя, кормити страхи. І таким чином не бачити результатів, хоча вони є. Я вам рекомендую поспостерігати за процесом, який у вас відбувається, зрозуміти, зафіксувати, що не все так погано, <laughs> що рух є, він відбувається за таких умов, які зараз в світі. Зараз дуже така напружена ситуація, як бачите. Світ різко змінюється. І в таких умовах бажати якихось швидких результатів, ну, бажати швидких результатів – це нормально, але майте розуміння того, що зараз, наприклад, не все зможе так швидко владнатися, як би вам хотілося би. Так от, в діяльності програється момент впевненості в собі. Тобто, не дивлячись на те, що, можливо, помірність зіграє більш таку роль, як показ того, що деякі результати мають ще час, тобто ще потрібен час для того, щоб воно дозріло, цей врожай, умовно кажучи, більше росте впевненості в собі, тобто фіксуйте момент прояву вас в цьому світі, вашої сили, що, наприклад, ви закрили це питання, ви вирішили цю проблему, ви змогли в якийсь момент подолати свій страх і піти назустріч йому. Там, я боюся називати кінцеву зупинку маршрутці, я встаю і називаю її. Я боюся дзвонити по телефону, я все ж таки це роблю. Я йду назустріч своїм страхам і потроху їх нівелюю, їх дію на мене. І оця сімка кубків, вона теж може десь залишатися фльором, але не сімка кубків – це відчуття розгубленості, коли я не знаю, чи дійсно я на правильному шляху. І це нормально, це абсолютно нормально, коли ви це відчуваєте, але коли вона повністю поглинає і притягує вашу увагу на себе, оцей стан, ну, це є ненормально. А так, в мене є відчуття того, що вона залишиться таким легким фльором на задньому фоні, тому що більше буде зростати ваша сила і впевненість в собі. А ще у деяких програється, до речі, поява людини, яка якось А поява людини, яка прийде до вас за порадою, за допомогою, притягнеться до вашої сили, скажімо так. Коли ви будете проявляти вашу силу, до вас притягнеться людина. Тут є такі цікаві карти. Є людина, у якої є свій дуже складний момент. Дуже складний момент. Прийде за допомогою до вас. Не відмовляйте в допомозі. Завжди, ну, звичайно, по силам допомагайте, але не відмовляйте. Наскільки можете, допоможіть цьому людині або знайдіть того, хто може допомогти. Це теж дуже вагома допомога. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. На цьому тижні, який був, я, на жаль, не змогла зробити знаки зодіаку в силу того, що все ж таки в мене ще моменти з хворобами, свої трансформаційні процеси. Тому я роблю виключно по силам, коли в мене є змога. Тож, сподіваюся, в мене будуть сили, можливість розглянути щось цікаве ще для вас. Так, до нових зустрічей. Пока-пока.